Сьогодні час — це гроші, тому під час монтажу опалення потрібно достатньо клієнтові углубитися в важливість цього питання. Ми, магазин «Гаряча планета», маємо багаторічний досвід монтажу систем опалення. І працюємо ми зазвичай наступним чином. В першу чергу ми виїжджаємо до вас на об'єкт і рахуємо два кошториса. Один кошторис – це на матеріали, які є в середньому дешевшому і в дорожчому діапазоні, а також другий кошторис – це вартість монтажних робіт. Після того, як ми виїхали на об'єкт, порахували кошториси, ми погоджуємо з вами вартість. Після цього моменту ми приступаємо до монтажу, і загалом монтаж у нас займає від 3 днів і більше. Всі узгоджуємо, чіткі дедлайни встановлюємо, намагаємося в них вкластися і не вийти з кошторису. Зазвичай основний профіль наших робіт – це монтаж теплових насосів, монтаж газових котлів, а також монтаж твердопаливних котлів. Тому звертайтесь в магазин «Гаряча планета», 18 років на ринку і працюємо по Рівненській та Львівській областях.